Всім доброго дня. До мене завітала Шкода Октавія з Черкаської області, так? Кіровоградська область. два нуль T D I. <clears throat> Регенерації тут, увага, кожен кілометр. Кожен кілометр регенерація. Що з цим автомобілем буду дивитись. В принципі, я вже відзняв добре, що комп'ютерні показники. Обов'язкова процедура, щоб розуміти, дійсно показує по комп'ютерним показникам кожен кілометр регенерація. І друга процедура – це викручування свічок накалювання. Але я знімаю зараз вже після всіх цих е- показників і вставлю відео по, свіч, по свічці накала, як вона викрутилась. Пробіг автомобіля має чотириста, може і чотириста плюс. Так, <clears throat> подивимося на сапун. Свічки вже повністю викручені. І покажу, в якому стані оця свіча викрутилась. Всі три інші з горем пополам викрутились, а перша довго-довго йшла. Дивимося відео. Ось воно зло. І хай тако хтось скаже, що не треба мазати повністю свічу накала. От начала до кінця. Щоб повністю керамічна паста була, починаючи з фаски, де вона закінчується свіча, аж до різьби зверху. Завжди мажуться свічки накалювання, щоб не було таких ситуацій. Це повезло, що я її викрутив, а не висверлив. Таку роботу я не провожу, просто людина здалека. І щоб не їздити по два рази здалека, я викрутив свічку накалювання. В майбутньому ніякі свічки накала я не буду висверлювати. Так що <clears throat> змащуємо повністю. Так, подивимося, двісті вісімдесят два. вісімдесят прогрітий, форсунки в нормі, регенерація менше, ніж кілометр назад. А це значення дуже, ну, під регенерацію. Вже, мабуть, регенерація вмикнулась. Жесть. Так, тиск тридцять три на холостих. Золи масляної дев'ятнадцять, але по факту... А скільки ви кажете, пробіг тут плюс-мінус реальний?
Я не знаю.
Ну, чотириста буде.
Ну, може буде, може.
Ну, по карвертикалу, що ви дивились, чотириста, да?
Може ні.
Ну да, тут пробіг, власник каже, чотириста точно є. Скручений пробіг, ну не, неважливо. Кожен кілометр регенерації. Тиск тридцять три, дам дві з половиною, сто вісімдесят п'ять. І, мабуть, вже регенерація вмикнулась. Тяжкий випадок з автомобілем. Так, апарат вже під'єднано до автомобіля. І дивимося, скільки буде золи в сажовому фільтрі. Внизу заглушка. Дивимося. Ох ти що. Так, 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 так. Даже не знаю, що починати. Вже говорю, тут золи. От новий рекордсмен по кількістю золи. Сажовий фільтр тут ні разу не чистився. Подивився всі болтики, гаєчки, які кріпляться до сажового фільтра, не тронутий зовсім сажовий фільтр. Зараз рідина трохи просяде, подивимося кількість золи. Але хочу сказати, що чиститься не через вихлопну трубу, вона ось на місці. Навіть чистенька, не чорна. Принцип е, такої подачі цієї золи – це мій секрет, це моя чистка, це мій винахід. Розповідати не буду. Якщо у вас є проблеми з автомобілем, будь ласка, звертайтесь. А всю технологію розказувати я не буду, тому що це е, унікальна чистка. І в майбутньому десь колись буде інформація. А зараз тільки до, після, результати і все інше. Втане рідина і будемо бачити кількість золи. Так, подивимося. Трохи допоміг, бо взагалі не проходило. Дивіться, золи тут просто. Це все вона розчинена з рідиною, з водою. Густа, густа зола.
Просто капець. Скільки її тут. Чистку буду робити без цього фільтра, бо його заб'є не тільки сажомасляними, а знову і зола. Провіримо, наскільки вимилось, тобто сажовий фільтр наскільки вимився по манометру. І я вам скажу, скільки це буде новий чи не новий. А зараз це все діло промию і чистяться сажомасляні відкладення. Чистка завершена, вже зібрав пластик. Власник авто бачив стан. Тут ясно, понятно. І саме головне, свічки накалювання, ось як правильно потрібно змащувати. Ось правильна смазка. Свічки накалювання повністю. От форсунки змащувати керамічною пастою не потрібно, тому що вони зв'язані з масляною системою. Якщо прогорить шайбочка, то підніме весь, всю керамічну пасту і піде в масляну систему. А от свічки накалювання обов'язково на любих авто змащуються керамічною пастою. Обов'язково. І тоді через сто років можна їх викручувати і викрутиться. Чому з завода не змащують керамічною пастою? Тому що німцю не заплатять за те, що він буде ручками вимазувати різьбу і повністю свічку. За це гроші не платять. А вкинути нову деталь і затягнути – це звичайна процедура. Так що, так, зараз е, під'єдную датчик диференційного. Ось він на поготові. Під'єднується сюди в трубку замість, тобто під'єдную манометр. Вже трохи втомився із свічками, з чисткою. Під'єднується замість датчика диференційного сюди в трубку і будемо дивитись по манометру, що і як. Так, чистка завершена на дві з половиною тисячі обертів. п'ятнадцять сімнадцять – це ідеальність сажового фільтра як новий. Тобто по функціям він з заводу йде десять мілібар, десять гектопаскалів, його протитиск, плюс вихлопні гази п'ятнадцять сімнадцять.
В різних машинах по-різному. Це, звісно, залежить від якості палива, форсунок, але <clears throat> якщо дути повітрям, бо зараз дується вихлопними газами, якщо дути повітрям, то буде десять, тому що не йде викид сажі. А вихлопні гази, звісно, вони не чисті, для того і існує сажовий фільтр. От і ідеальне значення п'ятнадцять-сімнадцять на обертах. На холостих нуль. Під'єдную датчики диференційного, дивимося по, по комп'ютеру, скільки що показує. Так, до речі, автомобіль з холоду нормально, форсунки в нулях. До цього діла все окей. Під'єдную датчики диференційного, дивимося по комп'ютеру. Так, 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 так. Бачимо цифри. Ось регенерація має включитись на холостом два гектопаскалі, три. Так має бути плюс-мінус. Даю оберти в дві з половиною. Ну, трішечки підбрехують, десь на три гектопаскалі датчики. По факту п'ятнадцять, ну, сімнадцять, вісімнадцять, а по датчикам двадцять один. Але бачимо двадцять три, п'ятдесят два, п'ятдесят падає вниз тепер. Тобто маса сажі змірена, та, що автомобіль бачить по факту, падає вниз. А вона вмикалась швидше, аніж маса сажі комп'ютерна. Да, тепер забираю цю відстань від регенерації. В принципі, робочий тиск двадцять один, але для ідеальності не вистачає два-три гектопаскалі, тому що по манометру вісімнадцять, якраз ці два-три гектопаскалі і є похибка від старості датчиків диференційного. Так, тепер автомобіль буде перепровірений по всім е, лямбдозонд, турбіна, всі клапани. Все повністю зараз перепровірю і буде тест-драйв. Так, робимо тест-драйв, як завжди, по київським пробкам. Е, кондиціонер ввімкнений.
Тянемося не дуже з великою швидкістю. Фіксую результати по екології. Маса комп'ютерна. Це ми пройшли регенерацію, так. Тому що змінив масляну золу. І автоматично автомобіль пере, передумує на новий лад, щоб прораховувати масляну золу. Ось які значення. Комп'ютерна п'ять, поки дойде до двадцяти чотирьох, тоді вмикнеться заводська регенерація, маса сажі змірена. Фактично, мінус дванадцять, як війшла давним-давно, так і, і там е- остається. два кілометри ми вже проїхали, вже є результат, що не кожен кілометр регенерація, але стан системи охолодження потребує уваги. При включеному кліматі, кондиціонері температура повинна бути дев'яносто. Коли ми катались, проходили цю регенерацію сажового фільтра, температура росла сто плюс. Це не є добре для цього автомобіля, для Євро шість екології. Так, ось вже дев'яносто вісім. Коли автомобіль стоїть, да, на дев'яносто сходить, а так це забагато. І температура оливи теж забагато, сто два. Повинна бути до сотки при, в пробках і тому інше. А по екології зараз все працює. Да, нам направо. Так, е- регенерації будуть по місту, якщо нормально їздити, триста-чотириста, по трасі до восьмисот, тобто там сімсот вісімсот плюс-мінус так. Але систему охолодження потрібно виправити. Зараз заїдемо в бокс і подивимося на стан радіаторів зовні. Цікаво, як вони виглядають. Екологія п'ять з плюсом по п'ятибальній шкалі, а система охолодження зараз будемо бачити. І так, висновок по даному авто. Система екології працює, перепровірено, питань ніяких немає. Лише питання по системі охолодження. Пробіг чотириста, як виявляється в даному авто. Нічого тут ніколи не робилося. Вперше зробилась система екології, чистка. Зараз вона працює. Регенерації вже не будуть по одному кілометру.
Такий автомобіль має виконувати справний автомобіль регенерації по місту там триста-чотириста, а по трасі сімсот-вісімсот. Так, ще хочу сказати, що свічки накалювання, щоб не були в такому стані, треба їх обов'язково змащувати або робити профілактику. Викрутити, закрутити. Ну, на мою думку, обов'язково потрібно мастити їх, щоб викрутились, щоб не було такого випадку, як у нас. Тому що вони ні разу навіть не трогались. Як німець їх вкрутив, я перший, хто їх відкручує. Ось таким прибором було знято, висверлено свічку накала. Туди під'єднується і витягнулась з этого, із свічного колодця. Але система охолодження. Подивимось хоча б на радіатори. Ого, тут жах. Радіатора кондиціонера вже немає, з'їло повністю. Одні перемички, а сот зовсім немає. Зовсім немає. Зверху теж заліплено. Далі йде радіатор інтеркулера, він теж заліплений. Повністю заліплений. Так, з радіаторами власнику авто буде надана інформація, що робити, щоб температурний режим автомобіля був відповідний. Якщо буде правильний температурний режим, автомобіль проїздить довго. Не будуть пересихати патрубки, вся пластмаса під капотка, тому що сто градусів в ходу – це дуже багато для цього автомобіля. І олива теж дуже тепло віддає, сто плюс – це для траси дуже багато. Повинна бути до ста градусів олива, антифриз дев'яносто. Гарантія на чистку системи екології сто п'ятдесят тисяч, але потрібно виправити систему охолодження. Всім гарного дня! В коментарях мої контактні дані, акт виконаних робіт. До побачення.